Привіт! Ну що, давайте поговоримо про річ, яка в більшості авто просто є. Знаєте, для галочки. Але ця штука може стати реальною межею між безпекою і, справжньою катастрофою. Тож розберемося, чому правильний вогнегасник – це не просто папірець для техогляду, а найголовніший інструмент для виживання на дорозі. Просто уявіть собі, 3-4 хвилини. Це все. Це шокуюче мало часу, правда? А саме стільки потрібно, щоб вогонь повністю захопив салон авто. І коли кожна секунда буквально на вагу золота, імпровізувати, вже просто пізно. І ось тут ми підходимо до головного питання. Так, що це таке? Цей вогнегасник? Просто формальність, аби пройти техогляд, чи все-таки життєво важливий інструмент? Давайте не гадати, а розбиратися у фактах. Отже, почнемо з найважливішого – усвідомлення того, наскільки все серйозно. Адже часу на роздуми під час пожежі в машині просто немає. Зараз покажу, чому це так. Погляньмо правді в очі. Автомобіль – це, по суті, така собі порохова діжка на колесах. Десятки літрів пального, олива, купа електрики. А в наших реаліях ці ризики, вони тільки зростають. Вібрації, уламки на дорогах, плюс рятувальні служби, які можуть просто не встигнути. Усе це означає одне – сподіватися треба в першу чергу на себе. Гаразд, тепер до суті. Існує кілька типів вогнегасників, і щоб вибрати правильний, треба розуміти, чим вони власне відрізняються. Почнемо з найпоширенішого – порошковий. Як він працює? Все просто. Він, по суті, задушує вогонь. Уявіть, що ви накриваєте полум'я щільною ковдрою з порошку, і все, кисень не надходить, горіння припиняється. Тож, які в нього плюси? Він універсальний, дешевий і працює навіть на морозі. Звучить добре, правда? Але є й мінус, і він суттєвий. Після нього залишається, справжній безлад. Цей хімічний порошок може серйозно нашкодити двигуну та електроніці. Далі у нас вуглекислий або СО2. Тут принцип зовсім інший. Він витісняє кисень газом і, що важливо, моментально охолоджує все навколо. І знаєте, що найкраще? Після нього жодних слідів, абсолютно чисто. Але, звичайно, є але. Так, він ідеальний для електроніки, але в закритому салоні він може бути небезпечним і для людини, бо ж витісняє кисень. І ще один момент. На відкритому повітрі, особливо у вітряну погоду, його ефективність, м'яко кажучи, падає. Коротко про інші варіанти. Пінні? Для нашого клімату не дуже, бо взимку можуть просто замерзнути. А оці маленькі аерозольні балончики, знаєте, як додатковий інструмент супер, але як основний – ні, об'єму замало, діє недовго.
Окей, з типами розібралися. Тепер найголовніше. Як же обрати той самий ідеальний вогнегасник? Насправді, все зводиться до трьох ключових критеріїв.
І тут все дуже просто, але дуже важливо. Перше – об'єм. Шукайте від 2 до 4 кілограмів. Менше – ризикуєте, що його просто не вистачить. Друге – клас. Треба універсальний, щоб гасив і тверді речі, і рідини, і гази. І третє, найочевидніше – сертифікація. Жодних компромісів, тільки офіційний продукт з паспортом, з інструкцією.
А тепер давайте подивимось на цю табличку. Бачите, якщо все зважити, то порошковий, скажімо, ВП-3 на 4 літри виглядає, ну, просто оптимальним вибором. У ньому поєднується і висока ефективність, і доступна ціна. А це дає достатньо сил, щоб впоратися з реально серйозним вогнем.
І це, друзі, критично, просто критично важливий момент, бо вогнегасник десь там, у багажнику, під купою речей, це, вважай, його немає. Найкраще місце – прямо під рукою водія, під сидінням, поруч, на спеціальному кріпленні. Доступ має бути миттєвим, без варіантів. А тепер запам'ятовуємо просту послідовність як раз, два, три, чотири. Перше – висмикнути чеку. Друге – направити сопло на основу вогню, не на саме полум'я, а туди, звідки воно росте. Третє – сильно натиснути важіль. І четверте – гасити короткими розмашистими рухами. Не виливайте все одразу, дійте короткими пшиками. Це протипожежне покривало, або, як його ще називають, кошма. Штука геніально проста, але неймовірно ефективна. Принцип той самий – перекрити вогню доступ до кисню. Тільки тут це робиться не хімією, а просто тканиною. І подивіться на його переваги. Йому не потрібне обслуговування, у нього немає терміну придатності взагалі. Користуватися ним простіше простого. Дістав і накрив. І що ще дуже важливо, ним можна накрити людину, якщо, не дай Боже, на ній загорівся одяг. Це просто ідеальне доповнення до вашого комплекту безпеки. Отже, давайте підсумуємо. Який висновок? Найкращий вибір для більшості – це сертифікований порошковий вогнегасник на 2-4 кілограми. Він має бути надійно закріплений там, де до нього можна дотягнутися за секунду. Повірте, це справді мізерна ціна за спокій і реальну безпеку на дорозі. Ми починали саме з цього питання. І тепер, коли всі факти на столі, відповідь здається очевидна. Вогнегасник в авто – це не формальність, це не для поліції. Це інструмент, який дає реальний шанс. І те, чи вдасться цим шансом скористатися, залежить тільки від підготовки кожного водія. Подумайте про це.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.